Мир Божий усім, Різдво та боги давнини. Насправді, боги античності – це занепалі янголи, і Бог завжди очищав землю від їхнього впливу і останні дві тисячі років позбавив їх влади. Усю владу над Всесвітом Бог віддав своєму єдинові Синові Ісусу Христу. І сьогодні увесь цивілізований світ веде литочислення від Його Різдва, поклоняючись Христові як Богові. Але чомусь у багатьох ще виникає питання, чи є Ісус Христос Богом. Його називають Сином Божим чи просто людиною. Почнемо з того, що Понтій Пілат хотів відпустити Ісуса Христа, але юдеї наполягали, що за законом Він повинен померти, бо зробив себе Сином Божим. Пилат, почувши це слово, більше злякався. І ось тут цікаво, чому влада людина, яка сама вирішує, кого страчати, а кого помилувати, злякалася. Вони сказали йому кілька слів, що Христос зробив себе Божим Сином. Після цього у Пилата пішла земля з-під ніг. Виходить, що вони засудили Христа до страти лише за те, що Він назвав Бога своїм батьком, тим самим зробив себе рівним Богові. Тому, щоб знати істину, підпишіться на канал Салтаненка у Телеграм, щодня вивчайте Слово Боже. Напишіть нам, ми обов'язково відповісимо вам і будемо вивчати з вами начатки вчення Ісуса Христа. Та будьте благословенні!